Дівчина, я перепрошую, а де можна навчитися техніці самооборони?
Дивіться, отам двері, там клуб «Ахілес», там супер найкращі тренери. Вони нас навчать просто всьому. Вам туди.
Да? Пішли.
Да. До речі, якщо хочете навчитися тому ж, ходімо з нами. Дмитро Грабовський, 8 років в спорті, кандидат в майстри спорту з панкратіону, переможець чемпіонатів України з ММА, греплінгу та панкратіону, призер чемпіонату України з хортингу, тренер клубу «Ахілес».
Зараз відпрацюємо прийом залом кисті. В тому випадку, коли ваш супротивник тримає вас за один із елементів одягу. Так? Я для відволікання його уваги наношу удар в пах, після чого накриваю його руку зверху, продьоргую партнерчика, запускаю замочок і беру його руку зверху. Взяв замок, після чого починаю розвертати його руку і кість натягувати до плеча, максимально сюди скручувати його руку. Іде ущемлення кістьового суставу, від чого партнер може або впасти, або просто закричати від болю. Відпрацюємо прийом, коли супротивник хоче вас схватити за руку. Ми прихвачуємо за кість, іншою рукою беремо за трицепс та продьоргуємо партнера на себе. Заходячи йому за спину, просовуємо руку під шию, після чого беремо на біцепс і, зжимаючи лікті, задушливим прийомом душимо партнера. І третій прийом, він більш простий, елементарний, як захиститись, коли вас двома руками супротивник тримає за одяг. Звідси я просто роблю відволікаючий удар вниз, після чого збиваю руки і розриваю дистанцію.
У всіх трьох прийомах були задіяні м'язи спини, рук та ніг. Щоб всі ці прийоми відповідно виходили, потрібно займатися у справжніх спеціалістів. Це дозволить прокачатись вам і фізично, і психологічно. Тож ми вас запрошуємо в клуб «Ахіллес», де з вами попрацюють кращі з кращих. Ми зробимо з вас сильних та впевнених в собі людей.
Жіночко, проходьте.
Хватить мене називати жіночкою, ми вже давно з тобою познайомилися, можемо вже і друзями стати. То як тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалася техніка самозахисту, обов'язково прийду сюди ще раз.
Отже, всі ми дізналися ще кілька прийомів самозахисту. Добре, якщо вони вам не знадобляться, але краще бути готовим до всього. Тож зустрінемося на тренуванні.